Добрий день. Володимир Путін з'їздив до Індії, побалакав там з прем'єр-міністром Нарендра Моді, разом пофотографувалися, поїздили на машині і оголосили про те, що будуть і далі розширювати свою співпрацю. Ясна річ, що основна тема, з якою приїхав Путін, це його бажання переконати Індію купувати більше російської нафти. Ну, а Індія вдало пропетляла, не сказали ані так, ані ні. Е, Хоча і так от е, щиро, красиво посміхалися і демонстрували свою аж таку прямо дружбу і партнерство. Але є ще одна галузь, в якій Росія дуже зацікавлена, але про це не говорилось отак от голосно. Справа в тому, що Росія сподівається використати бурхливо розвиваючийся технологічний сектор Індії для того, щоб залучити його до співпраці з Росією і разом кинути виклик Заходу. Е, Росія працює над тим, щоб е, навіть не просто залучити, а де-факто захопити частину технологічного сектору Індії і створити такий собі технологічний альянс для протидії Заходу, але про що тим більше не говорять вголос, для зміцнення своїх позицій у стосунках з заклятим другом Росії Китаєм. І саме цікаво, що кампанію по е, просуванню російських продуктів в Індію і залучення індійських е, компаній до співпраці з Росією очолює колишній російський шпигун. Мова йде про такого собі Андрія Безрукова, який десять років е, жив в Бостоні, працював в якості бізнес-консультанта, і саме от його подвійне життя з часом стало е, темою для американського телешоу «Американці». У дві тисячі десятому році Ф Б Р заарештувало одразу десять російських шпигунів, за якими уважно стежили. Але на той час президентом був Барак Обама, який намагався дружити з Росією. Ви пам'ятаєте, він і проголошував перезавантаження стосунків, і навіть відправляв свою державного секретаря Хіларі Клінтон з кнопкою перезавантаження. І тому ці десять шпигунів були відправлені не до буцигарні, а просто вислані із Сполучених Штатів. Ось їх фото, і оцей от саме Андрій Безруков в нижньому ряду, другий справа. А ось як він виглядає сьогодні. І сьогодні він очолює таку собі Російську асоціацію експорту технологічного суверенітету.
Це така організація об'єднання російських айтішних компаній, яка займається просуванням російських високотехнологічних продуктів, насамперед в галузі кібербезпеки і критичної інфраструктури, на закордонні ринки і формує так звані центри присутності в дружніх країнах Азії, Африки та Близького Сходу. Як писав в одному із своїх документів, оцей от, ну, не сам писав, команда Безрукова писала документ для Індії, там сказано, що Індія та Росія повинні розпочати привілейоване стратегічне партнерство та співпрацювати у створенні передових технологій, які є стійкими та незалежними від Заходу. Зусилля полягатимуть у створенні технологій, які також можна буде застосувати до країн глобального півдня та в майбутньому створити технологічну базу для країн БРІКС. Нещодавно він в одній із своїх публічних лекцій казав наступне: ми повинні створити власний технологічний економічний простір, щоб забезпечити свою безпеку. Ми повинні це зробити, інакше, інакше нас розчавлять. Ми не можемо зробити це самостійно, нам потрібні союзники, і нам легше об'єднатися з тими, хто поруч, з Іраном, з Індією та з Південно-Східною Азією. Американська газета The Washington Post звернулася до Андрія Безрукова з прямим питанням, чи він досі співпрацює з російською розвідкою. Само собою, він це заперечив і сказав, що його ініціатива з просування російських ай ті-продуктів не може становити ризик для безпеки країн-партнерів. Він каже, що це нормальний бізнес для будь-якої країни чи бізнес-асоціації. До речі, треба сказати, що в рамках оцієї от спроби експортувати російські кіберпродукти Безруков об'єднався з іншим високопоставленим колишнім співробітником зовнішньої розвідки Валентином Макаровим, який раніше служив в делегації Москви в ЮНЕСКО. А зараз він очолює асоціацію розробників програмного забезпечення «Руссофт», яка є провідною російською рушійною силою у створенні альтернативи західному програмному забезпеченню. Е, І Макаров, і Безруков, вони прагнуть просувати співпрацю як спосіб зміцнення незалежності Індії від Заходу, але в приватних розмовах, як от <laughs> передають інсайдери, Макаров зазначає, що спільна розробка проєктів – це для Росії спосіб отримати контроль над частиною технологічного сектору Індії, а також посилити позиції Росії щодо Китаю.
Важливо те, що передача технологій з Росії означатиме залежність від розробки, залежність від виробництва та навчання персоналу. Ну і потенційну можливість відключення цих систем, якщо ці дружні країни раптом порушать угоди. Таким чином, просування оцих от російських продуктів – це такий собі троянський кінь. І хоча от, от і Макаров, і Безруков надсилають Індії пропозиції щодо впровадження російської операційної системи, так званої Basalt, для спільного виробництва ноутбуків разом з Індією, і інші пропонують проекти. Проте треба завжди пам'ятати, що з Росією будь-які договори не варті того паперу, на якому вони написані. І якщо Росія буде з Індією створювати от такі от продукти і просувати в Індію, а також в інших, як вони кажуть, дружні країни такі продукти, то це спосіб для того, щоб їх, що називається, прив'язати до себе і поставити в залежний стан. Таким чином, то, що зараз Індія і Росія проголосили про розширення своєї співпраці, і, до речі, оголосили, що підпишуть угоду про сприяння трудовій діяльності між двома країнами та про боротьбу з нелегальною міграцією, ну, це, скоріше за все, договір для того, щоб індійських фахівців ну, висмоктувати до Росії, використовувати їх в російських компаніях, ну і потім просувати оці от свої продукти в країни, як то сказано, глобального півдня. От, подивимось, наскільки це їм вдасться. Просто пам'ятаємо, що для цих країн насправді співпраця з Росією, особливо в галузі кібербезпеки, є бомбою сповільненої дії, і яка рано чи пізно обов'язково призведе до проблем. На все добре.